Друзі, всім привіт! Субота, 20 квітня. У нас сьогодні організувалася невеличка катка поблизу Житомира. Поїдемо в село Стара Котельня. Там буде старенький костел, по фотографіям в напівзруйнованому, розваленому стані, але це не точно. Можливо, його вже і відновили, а фотографії є старими. От туди катнемо, подивимось, що там і як там. І, власне, я вам теж все покажу. Востаннє робив виїзд 12 квітня на день народження нашого велоклубу. Після того погода спаскудилася і було не до каток. Стало дуже холодно. Ну, після майже 30 тепла температура опустилася нижче 10, тому <laughs> відчувалося, що дійсно холодно. Пішли дощі, тож було не до каток, плюс робота. Ну а сьогодні, наче погода нас трішечки радує. Сонечко, мінлива хмарність, легенький вітерець. За прогнозом до плюс 16, так що має бути нормально. Але їдемо ґрунтами, а ґрунти, скоріш за все, розмокли, тож буде мокро, грязно і епічно. Там вон річка Гуйва, тече звідтіля туди. Отака глиняна каша. І ми повземо по ній. Так, треба вільчика підняти, аби не замастити, щоб чистенький був. І таку обережно його пронести по цим говнам. А їх тут, ой, ще дуже і дуже багато. Тако кайфово їздити ґрунтами після дощів. Якщо що, це на цей раз дорогу коротку прокладав не я. Не я завів сюди нашу велосипедну делегацію.
Так, ні. Треба сюди. Бо тут <laughs> треш, треба таку по травки йти, але треба буде себе обстежити, бо кліщі. О, яка краса. Хто любить такі калабані, ласкаво просимо. Але то такий початок. А отут насправді така весела штукенція. Ти такі ґрунти хотів, да?
І такі в тому числі. Карта малює тут дорогу.
Інколи карту треба не слухатись, а брати і самому лізти. Отако краса.
Зараз ще педалети не будуть встьобуватися. Може бути.
Та зараз почищу. Велик чистий, а мешти не дуже. Розкажи, куди ми їдемо.
Їдемо вперед.
Їдемо вперед. Туди. А що там буде?
Ми їдемо до старої котельні ґрунтами, прям крос-кантрі. А трошки асфальту. Ось, там буде католицький монастир. Йому десь 1,5 століття. Ось, він виглядає так атмосферно.
До речі, сьогодні ще так співпало, що відзначається Міжнародний день пам'яток та історичних місць. І якраз їдемо до такої от історичної пам'ятки. Проїхали ми вже 25 кілометрів. Їдемо не поспішаючи, на розслабончику. Трохи грязі помісили. Зараз трохи асфальту в нас, потім знову будуть ґрунти, можливо, грязі. Але то таке. Погода не підводить. Виїжджав з дому, було прохолодно, а зараз вже нормально. Чи то я на вічку зігрівся, чи то температура стала вищою. Тож не дарма легенько вдягнувся, якраз те, що треба. Плюс зігрівають думки, що їду в цікаве місце, нові краєвиди, нові дороги для себе відкриваю.
Нові цікаві локації. До речі, сьогодні 20 квітня, Міжнародний день вдячності волонтерам. Всім волонтерам дякуємо за їхню невтомну щиру працю, самовідданість. Якби не волонтери, було б Україні дуже і дуже тяжко. Так що, шановні волонтери, зі святом нас. Хоч і дощі були, але в полі ґрунтовочка приємна. Їхати можна, сухо навіть. І не грузнуть колеса, твердо. Коротше, ґрунтовочка наближена до рівня топчик. Ось. Місцями такі от невеличкі є потемніння, але вони вже теж сухі. Тож їхати можна. І видно дощі довкола нас. Але нам їхати не туди, нам потім їхати туди. А там дощів не спостерігається. Ой, комаху з'їв. 40 км майже приїхали. Їдеться непогано. Залишилося зовсім трішки. Все ж таки почався дощ. Але таке то не суттєво. Навпаки, тут дорогою то пилюку притрусе. Не будемо дихати тими потрохами після машини. Тож, в принципі, зараз дивлюсь, хмарка має швиденько пройти, і дощ пройде.
Але якщо навіть не пройде, то нічого, я з собою вітровочку взяв. Можна буде вдягнути, аби не змокнути. Фух, їдемо! Навіть дощ, ґрунти, багнюки не стало нам сьогодні на заваді. Бажання катнути перевершило всі ці сумніви, які могли нас спинити. Народ, а ну, як ви думаєте, що воно таке? Їхали по дорозі, тут яблунька, і на яблуньці зелений ящик. Ось висить. Що це у нас? Поштова скринька чи вулик? Чи, можливо, для птиці гніздо хтось зробив? <laughs> Чесно, я не знаю, що воно. А ну, хто в тому розбирається, підскажіть, будь ласочка. Та я не знаю, що воно. <laughs> Ні вікон, ні дверей, нічого немає. Може, це нова пошта на новий рівень вийшла, доставки. Голуби. Поштові голуби сюди переносять щось.
Мавіки там паркують.
Ну, за логікою, яблуня квітне, ящик висить. За логікою, вулик. А там, не знаю, я пасіками ніколи не займався. Я ж кажу, може, то для поштових голубів. Нарешті ми дочухали до костела. Фух, тут вже буквально, ну, перед самим костелом треба було в такий нормальний обхідчик запнутися, він на горі стоїть. Ось позаду мене костел. І зараз вам покажу, що далі відбувається. Дивіться, вітер піднявся. Нормальний такий. І все затягнуло хмарами. І воно на горизонті довкола нас. Дощ такий нормальний періще. І нам їхати отуди. І там також дощ. Коротше, доїхали до фінішної локації, погода зіпсувалася. Але то нічого, зараз тут поки все дивимося, розглянемо, будемо назад їхати. І я думаю, погода знову буде нормальною, налагодиться. Не знаю, вам буде чути чи ні, бо погода конкретно зіпсувалася, вітер піднявся. Отже, це костел Антонія Падуанського, так, здається, називається. Пам'ятка архітектури національного значення. Цей костел датується кінцем 18 століття, доволі стара споруда.
І побудована в стилі бароко. Ну, в принципі, в ті часи всі такі сакральні споруди в стилі бароко і будувалися. Зараз бачите, що не в найкращому стані, стіни обдерті. Отам он дах провалений. Але центральний вхід, там то я потім вам покажу, він наче облаштований, приведений до ладу. Тому є ймовірність, що і костел почнуть до ладу приводити. Хоча видно, що вже почали його. Зливи поробили, фундамент тако довкола залили. Там наче дах будуть робити. Ну, схоже, що все ж таки в порядок приведуть, тому що це не просто старовинна споруда, а все ж таки пам'ятка архітектури національного значення. Тож за нього начебто взялися. Так, зараз я вєльчика візьму і підемо довкола нього, пройдемося, бо залишати вєльчик тут боюся. Село нове, людей місцевих не знаю, люди всякі бувають, а вєльчик у мене яскравий, ну ви зрозуміли, що візьму його з собою.
Біля костелу нормально так змокли, вітер сильний такий, холодний пробрав, і дощ такий холоднючий, коротше, змерз, жесть. Добре, що я з собою ось кохту взяв, то доїхали до магазу, тут під навісом перечекали, поки дощ пройде, я перевдягнувся, мокре зняв, сухе вдів і нормас. І ось хвилин 10 вже посиділи, наче як розвидняється. Зараз ще трішечки, ну якраз каву доп'єм, дощ пройде і будемо їхати, але, блін, їхати на вєльчику, вон там то. На вєльчику крил нема, буду заляпаний весь, брудний, то, мабуть, треба з нього знімати і ставити на цей вєльчик крила.
Одне задоволення.
Каву попили, збираємося і будемо їхати. Ех, вєльчик мокрий, брудний, треба мити буде. Ну, то таке, дрібниця. Їхати нам туди, а там знову хмариться. У нас тут виникли невеличкі сумніви. До речі, ми вже зі старої котельні виїхали, проїхали кілометрів, мабуть, за 5. І було все нормально, асфальт, не мокро, коротше, топчик їхати було. І асфальт закінчився. І починаються знову ґрунти. Перша половина нашої катки була сухими ґрунтами, а зараз ґрунти вже після дощу. І, коротше, є декілька варіантів: їхати через ґрунти або повертати назад. І ось ми. Що ми вирішуємо? Як ми будемо їхати?
Ні, треба пробувати ґрунтами. Повернути ми завжди можемо. А от пригоди.
Ну, тим паче є ж таке правило, яке просто не підлягає сумнівам і запереченням, що географ два рази одною дорогою не їздить, а там тою дорогою я вже проїхав. Тому немає дороги назад, треба їхати вперед. Погнали через ґрунти. Ось наша дорога. Тако повертає поле. І нам це поле треба пересікти. На горизонті видніються дерева, ото нам туди. Чи вдасться тут проїхати, я не знаю. Будемо пробувати. А ось, до речі, в Кушмирях паркан чи... Ні, це навіть не паркан, це тин. Видніється, хтось колись створив. Ось Кушмирі, туди далі йдуть. І ось тут якийсь хутір покинутий, схоже. Бо там далі видніються хати. А Сашко поїхав, поїхав. Ну, йому простіше, у нього МТБ і гума ширша і агресивніша.
Мені буде їхати там цікавіше. Оце, коротше, сьогодні справжній тест для мого гревела. І асфальт, і ґрунти, і грязюка, коротше, чого тільки сьогодні не було. Що я можу сказати? В принципі, їхати ґрунтами можна. Вся справа в тому, що ґрунти тут не такі, як у нас в Харківській області, як у нас в Ізюмському районі. Я звик до наших ґрунтів, там чорноземи, і після дощу туди просто не влізти. Так заїхав вєльчиком, і вєльчик можна лишати, коротше, все там, загруз, торба. А тут ні, тут ґрунти інакші. Все ж таки Полісся, і ґрунти тут формувалися на льодовикових відкладах. Тому вони тут більш такі піщані, можливо, не знаю. Ну, коротше, подивіться, бачите? Сіреньке. І що воно тут, мабуть, на лесах вони сформовані. І їхати можна. І на колеса не дуже і налипає. Так що, хоч і мокро так, інколи вєльчик грузне, інколи трішечки там кидає, але загалом їхати можна. А ще їхати, йой, далеко. Кінця краю не видно. Прекрасні мокрі поля лишилися позаду. І зараз крутимо от такими от дорогами. Ну, щоб ви розуміли, колеса в мене вигрібають. Навіть на моєму гревелі по такому можна їхати. Ще плюс до всього в контактах, поки що жодного разу не впав. Коротше, я задоволений вєльчиком, задоволений гумою, яка на ньому стоїть. На Леоні, не знаю, я приїхав би чи ні, бо там Хатчинсон стоять оверрайди, то вони вже підушатані стали сліковими. То я б, мабуть, тут би на місці отако маслав. А тут все ж таки зачеп є і крутити вдається. Пробуємо проїхати.
От тако обережно, обережно по травичці. Не обов'язково лізти в калабані. І можна виїхати. Головне катати з розумом, оцінювати ситуацію, розраховувати свої сили і без зайвої дурі не пхнутися в різні калабані. Краще потихеньку тако об'їхати, на крайняк з вєльчика злізти, вєльчик перенести, а калабані то на най-найостанніший момент. Виїхали ми в село, почалася вже нормальна дорога. Ну як, насип такий, але це краще, ніж там то, що було. Пекельні борошна скінчилися. Ми виїхали на автобан. Їдемо, насолоджуємося мокрим відсівом. Я востаннє, коли тут їздив на той, як воно називається, Коростишівський каньйон. Тут він був, цей відсів такий пошарпаний, та ями було, коротше, тіліпало. А зараз, наче дивлюся, трохи порівняли. А може і ні. Коротше, їдемо у захід сонця. Закінчився в нас відсів. Ми виїхали на асфальт. Ну тут же фінішна пряма, можна сказати, тому що далі додому буде йти лише асфальт. Що я хотів сказати? Я ж там якби наче готуюся до подорожі в червні з Житомира до Ізюма. Так само, як і минулого року. Буду від нашої громадської організації «Доброхаб» збирати гроші на ЗСУ. І маршрут буде пролягати через Умань. Ніхто там серед моїх підписників в Умані не живе. Було б непогано десь зупинитися в Умані, аби помитися, підзарядитися. Так що, друзі, якщо хто з Умані є, напишіть, будь ласка. Буду дуже вдячний, якщо буде можливість у вас зупинитися. А ми крутимо далі.
Доброго раночку, друзі. Вчора трішки не встиг дознімати відео, розрядилась камера. Та й взагалі вчора все розрядилося. Передній ліхтарик, задній ліхтарик, камера, телефон, годинник. Тому дописую відео вже наступного дня. Вчора погода все ж таки дала нам катнути. Сонечко було трішки, дощ нас застав, але то дрібниці. Але вже сьогодні в Україну прийшов, як пишуть, новий циклон. Погода капець як зіпсувалася, холодно, дощ є, вітер. То якби вчора не катнули, сьогодні б не виїхали. Хочу з вами поділитися враженнями від свого вєльчика, як він себе повів на ґрунтовках, в грязі, тому що, в принципі, до цього були лише асфальти, ґрунтовки там то таке було дрібниці. А повів він себе гідно, я задоволений. Приїхав я скрізь, жодного разу ніде не впав. Зчеплення з ґрунтом чудове. Задніх зірочок вистачає, аби вигрібати і підйоми, і з багнюки викручувати. Їхав на рівні із Санєю, він на МТБ, тож ніяких проблем. Єдиний дискомфорт вчора було, це те, що в мене не було крил. Велосипед грязний, я грязний, але то фігня. Більшість і так без крил катає, так що то дрібниці. А загалом я вєльчиком задоволений. Впевнено на ньому почуваю себе і на асфальті, і на ґрунтах. Зараз вийшов в магаз. Мені там водичку треба купити. До речі, на поштомат треба зайти зараз. Сіль забрати. Мені з Добропілля надіслали пачку солі, виготовлену на підприємстві "Артемсіль" 28.02.22. Тому така ось є унікальна пачка солі, і вона буде розіграна за донати. І гроші, які я зберу, будуть відправлені на потреби Збройних сил. Якось так. Так і живемо. Дякую вам, що ви додивилися моє відео до кінця. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся. У мене є бажання цьогоріч набрати 1000 підписників, а там вже не так і багато до 1000 лишилося. Так що не полінуйтеся, підпишіться. Гарної всім днини, до побачення.